У чарівному лісі, де дерева шепочуть свої історії, жила родина – Любомир та Зоряна. Вони були щасливі разом, але, як і всі, стикалися з викликами. Любомир був мрійником, який любив малювати, а Зоряна – практичною жінкою, яка захоплювалась садівництвом. Одного разу Любомир отримав можливість поїхати на художню виставку в інше місто. Він був у захваті, але боявся залишити Зоряну саму. Зоряна, відчуваючи його сумніви, сказала: «Ти повинен слідувати своїм мріям. Я завжди буду поруч, підтримуючи тебе». Під час відсутності Любомира Зоряна доглядала за садом і писала йому листи, розповідаючи про свої досягнення. Вона знала, що їхні мрії і захоплення роблять їх сильнішими як пару. Коли Любомир повернувся, він привіз з собою не тільки нові картини, але й нові ідеї для їхнього спільного життя. Вони разом створили куточок у саду, де Любомир міг малювати, а Зоряна доглядати за квітами. Вони підтримували один одного, надихали і йшли поруч, зберігаючи свої цінності і мрії. Одного дня, коли вони сиділи разом під старим дубом, Зоряна сказала: «Довіра і повага – це основа наших стосунків. Ми повинні завжди підтримувати один одного і не забувати про свої мрії». Любомир погодився. Так, ми повинні рости разом, але також дозволяти один одному бути собою. Тільки так ми зможемо бути щасливими. Так вони і жили, підтримуючи і надихаючи один одного, зберігаючи свої цінності і мрії. Їхня любов була міцною, бо вони знали, що справжнє щастя – це йти поруч, але не забувати про свої власні шляхи. Сподіваюся, ця казка сподобається вам і допоможе зрозуміти важливість збереження цінностей, довіри, поваги і підтримки у сімейних стосунках.